Чому в одних жінок завжди є варіанти, а в інших ні?
Я не заслуживаю такого отношения к себе.
Чим більше в тебе інтересів, тим більше різної енергії ти можеш пропускати через себе. А коли жінка наповнена енергією, це приваблює до неї не тільки події чи можливості, а і людей. Але важливо розуміти, що якщо ти наповнена енергією, ти не будеш хапатися за будь-який варіант чоловіка, який до тебе прийде, аби був. Якщо тобі цікаво із собою, ти не погодишся на того чоловіка, який буде в тебе лише забирати енергію. І якщо у тебе є
Масштаб.
то ти будеш обирати, кого впускати в свій простір і кому давати свій ресурс. Ось що змінює все. Замість того, щоб сидіти і чекати, просто почни цікаво жити. Відкривай для себе все те, що тебе захоплює, що тебе драйвить. Давай місце новому бути в твоєму житті. І заповни своє життя таким чином, щоб тобі і наодинці було кайфово. Розумієш? А енергія за тебе зробить все-все інше. Якщо ж тобі здається, що нічого в твоєму житті не міняється, то запитай себе. А коли востаннє я заповнювала своє життя тим, що дійсно мене наповнює і дає мені цю енергію? Коли востаннє я цікавилася чимось, окрім стосунків? Що я можу зробити вже сьогодні для того, щоб наповнитися цією енергією? І як я можу зробити своє життя цікавим, незалежно від чоловіків? Що тебе захоплює так, що ти забуваєш геть про час? Напиши про це мені в коментарях. До речі, чоловіки, я знаю, що і ви дивитеся моє відео, тож можете перекладати всі ці принципи на себе.
Да.
Це стосується вас так само, тільки навпаки. От і все. Мої відео ніколи не замінять тобі особистої психотерапії, але твої мізки на місце, ну, трошечки хоча б, але поставлять. Якщо ти хочеш отримувати ще більше корисної інформації про стосунки, підписуйся на мою сторінку. З тобою буду я, психолог Natalia Kondrakhina. До нових зустрічей! Па-па!